У цьому відео поговоримо з вами про Старків та про те, як вони завоювали північ. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Одразу ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і рекомендуйте моє відео своїм друзям. Таким чином ви допоможете каналу у розповсюдженні. І також дякую всім, хто донатить, хто підтримує мій канал фінансово. Якщо ви також хочете це зробити, то у описі ви можете знайти посилання на Монобанку. Володіння Старків Вінтерфельських, до речі, у українському перекладі Вінтерфел переклали як Вічнозим. Але, в принципі, давайте буду говорити Вінтерфел. Тож володіння Старків, воно було найбільшим і найдавнішим серед усіх е, королівств держави. До речі, назва «Сім королівств», вона не надто точна, бо королівство було набагато більше. Але оця назва, вона закріпилася, тож будемо її використовувати і надалі. І ходили такі чутки, що володіння Старків, вони такого самого розміру, як усі інші королівства разом узяті. Але це не зовсім так. Буде більш правдиво сказати, що королівство Старків займало десь більшу третину всієї держави. Їх володіння сягають на південь, до південних окраїн Перешийку і аж до земель Нового Дару, який колись належав Старкам. Але потім їх змусили подарувати ці землі нічній варті. Про це ми ще згодом поговоримо. Єдине повноцінне місто на півночі – це Біла Гавань. І це місто, воно найменше серед усіх міст взагалі у Вестеросі. Також, якщо подивимося з вами по карті десь на південь, побачимо ще Курганстон або Барроустон. Це місто побудовано біля кургану, і там живе династія Дастонів. Ця династія, вона веде свій початок від курганних королів. До речі, вони кажуть, що саме один з курганних королів був першим королем, який взагалі привів перших людей через перешийок у Вестерос, і який об'єднав всіх перших людей на війну з дітьми лісу. Люди півночі – це нащадки перших людей, і їх кров, вона дуже повільно змішувалася з кров'ю андалів. І взагалі досить довгий час саме це королівство, воно зберігало свою незалежність. Люди півночі, вони відрізняються від усіх інших людей е, держави. Вони більш суворі, більш загартовані, адже клімат на півночі досить таки жорсткий. Там дуже холодно взимку і прохолодно влітку. Також для півночі не характерні лицарські турніри і взагалі лицарство. Адже ми знаємо з вами, до речі, хто не знає, подивіться про Вестерос, моє відео на каналі, андали привезли з собою лицарство. І лицарство пов'язано з вірою у Сімох.
А люди на півночі, вони загалом у більшості своїй сповідували віру старих богів, віру дітей лісу, тож для них це взагалі було не характерно. І, власне, вони не дуже полюбляли збивати людей з коней задля забавки. Вони любили бійки, прямо масштабні, великі бійки, які навіть були схожі на справжні битви. Такі турніри у них інколи займали по півдня. І в них навіть була така бійка, а, вона сталася у сто сімдесятому році у останньому вогнищі, і там прямо одразу загинуло вісімнадцять людей. Ну, прямо вони після себе залишали випалені поля, зруйновані а, різні будівлі. <laughs> Тобто суворі люди, суворі в них звичаї. Взагалі багато традицій е, вони потім зникли з цих територій, але от залишилася дуже така вагома традиція для півничан – це право гостя. Це коли ти приймаєш людину під свій дах, ти не можеш, не маєш права зробити їй шкоду. І вона не має права так вчинити з тобою. І за переступ цієї традиції дуже-дуже суворо прямо карали. Тож давайте поговоримо нарешті про Старків. А Старки вони керували своїми володіннями приблизно десь вісім тисяч років. У давнину вони називали себе королями зими, а пізніше стали називати королями півночі. Є багато старовинних балад про те, як один з королів зими вигнав гігантів, вигнав а, варгів з території Старків. Але ми знаємо, що початок дому Старків поклав Бран-будівельник, адже саме він побудував Вінтерфел. А, якщо хочете, я можу зробити ще відео про, окремо про Вінтерфел, про цю будівлю. І також він побудував стіну. Є така легенда, що будував він її разом з гігантами і допомагали ще там діти лісу. Тож от з цього Брана і починається відлік дому Старків. Спочатку Старки вони були васалами курганних королів, згадаємо Курганстон. Але потім, пізніше, між ними почалося суперництво. Це сталося через, ну, декілька причин. Курганні королі, вони вели таку безладну трошки політику, керування в них було таке хаотичне. А в той час Бран, він будував стіну і захищав північ. Тому, власне, між ними потім почалося суперництво, яке переросло і стало потім називатися тисячолітньою війною. Звісно, що ця війна, вона не йшла тисячу років. Але десь дві сотні чи три сотні років вона тягнулася.
І закінчилася ця війна тим, що останній з курганних королів він схилив коліно перед Старком, і потім у підтвердження такої своєї доброї волі він віддав свою доньку у дружини Старку. І от таким чином курганні королі вони підкорилися Старкам. Але на цьому ще був не кінець. Адже на півночі було багато інших королівств, маленьких, трошки більших, які все ще зберігали власну незалежність. І Старки мали кожне з них завоювати. Знадобилося тисячі років і багато-багато війн для того, аби здобути всі ці королівства. Під час оцього всього масштабного завоювання багато благородних домів, династій зникло назавжди. Серед домів, які зменшилися до васалів, були Флінти, Слейти, Амбери, Гловери, Фішери, Райдери і також кажуть, що Блеквуди, бо у хроніках останніх є такі свідчення, що саме королі зими вигнали Блеквудів з їх земель. Також є хроніки в архівах Нічної варти, які кажуть, що Старки перемогли ще короля Перевертня, коли була війна за мис морського дракона. І от Старки перемогли і його, і його союзників, дітей лісу. Але найбільшими, найзлішими ворогами Старків були Болтони. Їх володіння тяглися від останньої ріки до Овечих гір. І кажуть, що оця їх ворожнеча, вона сягає корінням ще довгої ночі. Тоді також було дуже багато битв, війн між цими червоними королями з дому Болтонів і між Старками. Було багато війн, але далеко не в усіх перемагали Старки. Був такий Ройс Болтон другий, який взагалі захопив Вінтерфел і спалив його. А потім через три століття його нащадок також зробив те саме. Ходили слухи, що червоні королі, вони носять плащі зі шкіри спадкоємців Старків. Але прийшов час, і навіть останній червоний король, Рогар, він схилив коліно перед Старком і надіслав своїх дітей, своїх синів, заходованців у Вінтерфел. І от тоді, коли Болтони вони схилилися перед Старками, власне, все. Старки підкорили усю північ. Але саме у той час перші кораблі андалів вони причалили до берегів Вінтерфелу. Цікаво, що кораблі андалів вони прибували до берегів півночі так само, як і до берегів півдня. Але на кожному місці, де висаджувалися андали на півночі, на них налітали старки зі своїми всіма васалами і відкидали їх назад далеко в море. Виходить така штука, що володіння Старків, вони, в принципі, от наземні були добре захищені, адже на півночі там стояла стіна, А на півдні е, був перешийок з болотами, через який тягнувся Кейлінський рів. І от подолати оцю перепону було складно, і майже нікому таке не вдавалося. Тож самими вразливими місцями володінь Старків залишалися береги, бо з заходу точилася в них війна з залізними, ті інколи нападали, а зі сходу тепер припливали андали. Тож Старки відчайдушно відбивали усі атаки андалів. І був такий в них король у Старків, Теон Старк, якого прозвали Голодний Вовк. І він відбив дуже масштабний, дуже небезпечний наступ андалів. Він подолав андальського командира Аргоса Сім Зірок, але на цьому Теон не зупинився. Він зібрав власний флот, до головного флагманського корабля прибили тіло Аргоса, і вони рушили вузьким морем, подолали це море. Він е, причалив до берегів андальської держави і напав на їх землях, на їх села, грабував ці села, палив все, що бачив, зайняв три замки, повбивав багато сотень людей і забрав їх голови назад з собою, насадив їх на піки і розставив ці голови е, вздовж берега. Отакий був король. Взагалі король був такий відчайдушний, адже пізніше він захопив ще три сестри, потім він висадився на пальцях, там якісь володіння здобув. Паралельно він викинув залізних з мису Кракена, потім він долучився до нічної варти в їх поході за стіну і повбивав там багато е, одичалих. <laughs> Король був те, що треба, як то кажуть. Е, розширив володіння і захищав своє володіння добре. Тож загалом, от через це, через цей супротив володіння Старків, вони залишилися найбільш непідкореними андалами, і там найповільніше з усієї держави змішувалася кров перших людей з андальською. Взагалі Старки, вони дбали про свої володіння, про захист своїх володінь. Ще до приходу андалів був такий король Джон Старк, який побудував е, у гирлі ріки Білий Ніж, побудував таку фортецю Вовче Лігво, яке мало захищати е, оці всі землі, бо ріка, вона відкривала прямий доступ прямо до серця, до Вінтерфелу, до серця земель півночі. Він побудував цю фортецю там, адже дуже багато було нападів від розбійників, від работорговців з Валірії, з Волантісу, і от вони там утримували. Потім ще якийсь з Аренів спалив оте лігво, потім Осгуд Арен, він взяв в облогу ту фортецю, спалив її, її потім реставрували, потім нападали ще пірати з трьох сестер. У тому місці було багато дуже війн, битв, стичок різних, поки Те місце не зайняли Мандерлі. Дім Мандерлі, який втік з розлогів, адже їх популярність, їх влада, вона збільшувалася, король через це дуже нервував, і їх вислали. І от вони прибули саме у те місце, схилили коліно перед Старками, дали свою там клятву і побудували отам якраз замість Вовчого лігва місто Біла Гавань, про яку я вже вам розповідала. Це місто, воно взагалі до побудови столиці у гирлі Чорноводної було наймолодшим серед усіх міст Вестеросу. І воно своїми такими дещо елегантними замками нагадувало міста з розлогів, а не такі кремезні міцні фортеці півночі. Після завоювання Ейгоном Таргарієном Вестеросу, Старки вони перестали бути королями півночі. От саме Торхен Старк, він став королем, що схилив коліно. В мене, до речі, є відео про завоювання Вестеросу Ейгоном Таргарієном. Якщо хочете, переходьте, дивіться. І от він схилив коліно, і Старки тепер стали хранителями півночі. Не королями, хранителями. І от синам Торхена Старка це не сподобалося. Вони ще багато говорили про те, щоб підняти бунт, щоб повернути собі звання королів, знову-таки, щоб якось повстати проти Таргарієнів. Їм цей приход цього Ейгона не подобався, звісно, що. Також посилила оцю ненависть і ворожнечу між Старками і Таргарієнами, що політика Рейніс Таргарієн, яка хотіла об'єднати всю державу з допомогою шлюбів між знатними домами. І от е, доньку Торхена вони видали заміж за е, лорда Арена. І от Старкам це не подобалося, і навіть її брати не прийшли на їх церемонію. Пізніше Старки ще озлобилися проти Джейхеріса. У п'ятдесят восьмому році його дружина Алісана, вона прибула до нічної варти, щоб подивитися, що там у них відбувається, як вони там живуть. І вона відвідала Брандонів дар. Оце були землі, які належали нічній варті. Там, виходить, був Брандонів дар і Новий дар. Новий дар, ці землі належали Старкам. А Брандонів дар належав нічній варті. Алісана, вона проекспектувала ці землі, побачила, що вони не родючі, там нема багато тварин, і якщо наступить зараз прийде зима, то нічна варта буде голодувати. Вона повернулася назад і своєму чоловіку Джейхерісу розповіла про це і запропонувала, щоб Старки віддали новий дар також нічній варті. Викликали Аларіка і наказали йому зробити, <laughs> якби віддати ці землі. Він був проти, але через деякий час все ж таки погодився на це. І пізніше Старки вони не сприймали цей вчинок добре. Пізніше брат Еларда Старка, він ще писав листи у цитаделі, цікавився випадками, щоб вони затвердили те, що неможливо примусити людину віддати землі свої комусь іншому. І Старки вважали, що якщо ці землі передати нічній варті, то ці землі занепадуть. Так і сталося, бо нічна варта, вона загалом дивилася на північ, а не цікавилася землями чи людьми, які жили там от біля них. І через оцю політику, через оцей от ще новий дар, Елард Старк, до речі, на Великій Раді сто першого року прийняв сторону Корліса Веларіона і Рейніс, а не Візеріса. Давайте згадаємо з вами раду, Велику Раду сто першого року, коли обирали спадкоємця Джейхеріса. До речі, в мене також про це є відео, про передумови подій, які сприяли танку драконів. Я не буду зараз розповідати ще про дім Старків під час танку драконів, бо зараз на каналі ми дивимося з вами ще цей серіал. Якщо ви захочете, я зможу пізніше про це ще поговорити, або поговорити про це у відео з Вінтерфелом. А ви напишіть у коментарях, чи сподобалося вам таке відео, і чи хотіли б ви такі бачити відео ще про інші доми Вінтерфелу. Також пишіть у коментарях власну інформацію, якісь цікавинки з приводу Старків, якщо ви їх знаєте. І дякую вам, що ви подивилися це відео. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному.